Сьогодні буде формат відео, якого на моєму каналі вже не було дуже давно, і я впевнений, що справжні фанати данків сумували саме за цим. На цьому тренуванні, яке ви зараз побачите, ми зі Смувом вирішили забити по одному новому данку. Я запланував забити скорпіона, але перед цим зробити навіс від підлоги, потім, поки я знаходжусь у повітрі, зробити double tap, розвернутися і забити данк. У Смува теж була непроста задача. Його план полягав у тому, щоб вистрибнути в повітрі, підбити м'яч рукою, зловити його і забити зверху. Давайте подивимося, що з цього вийшло.
Зараз почнемо зі звичайного скорпіона. Буду налаштовувати навіс, буду дивитися, як мені буде зручніше зробити цей данк степом від щита, але починаємо зі звичайного скорпіона з навісу. Перша спроба мимо, але е, навісив дуже далеко. Я відчуваю, що зараз його заб'ю, якщо навішую більш-менш нормально, як завжди. Так що, я думаю, друга спроба буде вдалою. Як я й казав, що навісив трохи ближче до кільця. Ну, ви самі все бачили, все дуже добре зайшло. Друга спроба – це дуже гарний початок. Так що, я думаю, я починаю переходити до навісу від землі, плюс степ від щита і скорпіон.
По відчуттям кожного разу, коли я стою на трьохочковій лінії, ну, ну, кажеться, що я його заб'ю ну, прямо зараз. Але, але в повітрі ти стикаєшся з великою кількістю проблем і задач, е, які тобі потрібно вирішити прямо моментально. Тому в комплексі цей данк, е, не скажу, що простий, він дуже тяжкий, але дуже рандомний. Від техніці залежить дуже багато, але більша, більша частина, я думаю, це просто рандом і, і вдача. А поки я готуюсь до наступної спроби на новий данк, я пропоную вам зробити невеличку перерву, але цікаву на данк історію від мого партнера Favbet.
Усього якихось десять років тому нові данки, а точніше їх кількість і складність, були на зовсім іншому рівні. Якщо, наприклад, хтось у контесті забивав під обома ногами, це був справжній прорив, адже тоді такий данк могли виконати лише кілька людей на планеті. Сьогодні я хочу розповісти вам особисту цікаву історію, пов'язану з цим данком. Нас, як команду dunkelite, запросили на черговий івент, де проводився данк. Захід був незвичайним, і в павільйоні можна було знайти не лише basketball, а й багато чого іншого. Конкретно basketball там представляв магазин Kicks, який на той час був нашим спонсором. Склад учасників був сильним. Там були я, smoove, Джасфлай, Джоел Генрі та Ліпек. А за суддівським столиком сиділи брати Летвінс. Я думаю, багато з вас їх знають. Контест вийшов дуже енергічним і насиченим крутими данками. Але найцікавіше для мене сталося наприкінці. Мій фінальний і переможний данк проти Джасфлая був саме той данк під двома ногами. Але після того, як мені вручили трофей, Джасфлай підійшов до мене і сказав: "Вітаю з перемогою, брате, наді мною моїм же данком". І на свій сором я тільки в той момент дізнався, що вперше в історії данк під двома ногами забив саме він. Наступного дня у нас був реванш, і там Джасфлай відігрався.
Це була данк історія від мого партнера Favbet, а ми продовжуємо. Ну це точно не будемо зараховувати, але м'яч у кошик. Така спроба, я не знаю, напишіть в коментарях, це зараховувати чи ні. Подібна спроба була мене в Польщі, але там він зайшов від щита ще раз. Зараз, я думаю, було більш чистіше, але я чекаю ваші коментарі на е, зараховуємо це ми чи ні.
Приємно, приємно. Це магічне відчуття, коли прийшов на тренування і нічого не очікував. Дуже втомлений, забивав тільки однією-двома руками, але потім, думаю, треба спробувати щось інше, щоб трохи завести себе. І спробував цей данк, коли відбиваєш рукою м'яч у повітрі. І я не знаю, скільки було спроб, мабуть, двадцять, поки я, поки я знайшов ту техніку, коли м'яч відскокує туди, куди треба. Фух, і все вийшло. Дуже, дуже радий. Сьогодні таке тренування. Скоро заб'ю його дуже набагато краще. Дуже міцно і дуже так смачно. Тож, Вадим, цей данк був спеціально для тебе.
Дякую, Дімон. Це було класне тренування, тому що вітаю тебе з новим данком.
Вітаю тебе.
Дякую.
Ми від... Вітання, друзі! Вітання!
Це, ну, трохи забите відчуття, коли ти приходиш на тренування і просто робиш данк-сесію. Ну, давно цього не робили, якщо чесно. Я особисто дуже кайфанув сьогодні. Я сподіваюся, буде частіше ми проводити будемо такі данк-сесії, данк-сесії подібного плану. І я думаю, якщо вам зайде, ви обов'язково напишіть в коментарях, якщо вам цікаво дивитися такі данк-сесії, поставте лайк, підписуйтесь на всіх нас, во всіх соцмережах, так що, я думаю, скоро побачимось.
Побачимось, друзі. Пока.
Nice.